Сьогодні, як і рік тому, львів'яни знову зібрались біля пам'ятника Шевченка. У річницю Революції Гідності кілька сотень людей помолились за майбутнє України та заспівали гімн. Не оминули майдан представники міської та обласної влади.
Ми сьогодні маємо іншу владу, ми сьогодні переобрали парламент і ми сьогодні в очікуванні реформ. Я думаю, що сьогодні громадськість не дасть можливості змінити цей курс.
Майданівці на площі зібрались як на свято. Загалом люди задоволені результатом революції, проте зауважують, вона ще не закінчилась.
Ну, інакше, напевно, не могло бути. Вже так Бог нам дав, щоб ми стали єдиним народом.
Маємо демократичний уряд, маємо більшість. Що хотіли демократія, то отримала.
Зараз люди на сході, люди помирають і, ну, мало що змінилося.
Ніхто не покараний. От сказати, що вже це була перемога, це нічого.
Хоч віче завершилось, та люди розходитись не збираються, стоятимуть як і рік тому та кожні 15 хвилин молитимуться за долю України. Христина Величанська, Олексій Музика, тема дня на Львів ТБ.